Ось так, сьогодні 12 липня. Ми знаходимося на вершині Middle Sister. Олексій вже підходить до вершини. Ось тут ми бачимо велику вершину, яка називається Big Sister. Це тобто велика сестра. Тут ми бачимо Євгена, який буде фотографувати людей з Квебека. Діма, Діма, повернись, махни рукою. Діма, який приїхав з Києва, щоб зайти на Middle Sister. Люди з Квебека. Більше людей з Квебека, ніж з Alberta. І ось Олексій підходить до вершини Middle Sister. Лишилося ще 5 метрів по висоті. Давай, Олексій, давай. Туди ми бачимо далекі гори. Так, тут ми влаштували невеличкий обід. Внизу Canmore. І тут гора, що називається Little Sister, маленька сестра. Вона, правда, не виглядає маленькою, як на мене.
Олексій, твій стаканчик здуло. Пропасть.
Вершина, Євген, Діма, Олексій.
Чай був тут. Я тобі налью.
Дорога вниз. Тут записка. Ну що, ми спускаємося з Middle Sister. Вершина ось там. Може, і не дуже добре видно, але вона ось там. Це схили Middle Sister. Сусідня гора, назви якої ми не знаємо. Сюди, по-моєму, туристи не ходять. Тут такий цирк кам'яний, зимою вкритий снігом і явно лавинонебезпечний. Ну зараз, як ви бачите, снігу нема. Схил, який наді мною, це є схил Big Sister. Дійсно Big. В цю сторону Big Sister не ходять. Вона тут є важко прохідна. Наша дорога йде по цій стежці. Ми йдемо вниз, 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 спускаємося в ущелину, сюди до лісу. І вже там 7 кілометрів. І ми вже коло нашої машини. Окей. Олексій і Дмитро спускаються там також. Вниз іти виявляється важче, ніж вверх. Ну що ж зробиш.
Ми продовжуємо спуск з вершини Middle Sister. Там іде Олексій і Дмитро. Тут ми знову бачимо схили Великої сестри з величезним цирком. Наша дорога йде туди вниз. Євген вже внизу нас чекає. І далі по потічку, хорошою стежкою дорогою ми виходимо до нашої машини. Має вийти.